Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Всім гарного дня! Запрошую на заняття «Я дитина, я людина», де ми з вами поговоримо про родину, сім'ю і дітей.
Jamendo dot com.
Чи мають наші діти права і які саме? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Jamendo dot com.
Бо ти на землі людина і хочеш того чи ні. Діти, давайте згадаємо, що це таке. Це зменшена копія нашої планети.
Jamendo dot com.
Це глобус. А якої форми? Вірно, він у нас круглої форми. Отже, й наша планета має форму кулі.
Jamendo dot com.
Діти, а ви знаєте, хто населяє нашу планету?
Jamendo dot com.
Вірно, нашу планету населяють тварини, комахи, рослини і самі головні – це ми з вами, люди.
Jamendo dot com.
Діти, як ви вважаєте, що об'єднує всі ці картинки?
Jamendo dot com.
Вірно, на них зображені люди. Ми з вами з'ясували, що спільне в них – це те, що вони люди. А тепер давайте з'ясуємо, яка різниця між ними.
Jamendo dot com.
Вірно, на картинках зображені люди різні за віком. А скажіть, будь ласка, до якої природи належить людина? До живої чи неживої?
Jamendo dot com.
Вірно, людина належить до живої природи. Людина належить до живої природи, тому що вона народжується, росте, дихає, розвивається.
Jamendo dot com.
Довгий шлях пройшло людство до розуміння того, що діти теж люди, що вони потребують спеціальної охорони та піклування, включаючи належний правовий захист.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
А ви знаєте, що є діти, які живуть у важких умовах, і вони потребують особливої уваги. Малята, давайте з'ясуємо ситуацію, де дитина опиняється у скрутному становищі.
Jamendo dot com.
Це такі діти, які залишились без піклування батьків, бездоглядні, безпритульні діти, діти-інваліди, діти, вимушені переселенці та діти-біженці.
Jamendo dot com.
Скажіть мені, а чи мають діти права?
Так, має. І зараз ми з вами їх пригадаємо. Дитина має право. Має право бути захищеною. Має право отримувати медичну допомогу. Дитина має право відпочивати. Дитина має право отримувати освіту. Дитина має право перебувати в сім'ї. Дитина має право отримувати інформацію. Дитина має право на власне ім'я. А зараз я пропоную вам гру, які права порушено у казках.
Граємо з ним у гру, які права порушено в казках. Перша казка «Колобок». Діти, пригадайте, що з ним сталося? Так, правильно, всі звірі хотіли з'їсти колобка. У цій казці порушено право колобка на життя. Наступна казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Так, діти, ви здогадались, у казці «Рукавичка» порушено право на житло. Так, малята, це казка «Котик і півник». Пригадайте, діти, яким був півник? Так, півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У казці «Котик і півник» порушено право півника на життя. Наступна казка «Лисичка і журавель». Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду. Потім те ж саме зробив і журавель. Як ви думаєте, діти, які права порушили лисичка і журавель? Так, діти, вони порушили правила гостинності і право на харчування. Це казка Івасик Телесик. Діти, ви пригадали, як у казці змія хотіла з'їсти хлопчика? У цій казці порушено право на життя. Наступна казка «Коза Дереза». Пригадайте, діти, що зробила коза? Правильно, вона оселилась в хатці зайчика і не пускала його до рідної оселі.
В цій казці порушено право зайчика на його житло. Наступна казочка, яку ми розглянемо, називається «Червона шапочка». Чи пам'ятаєте ви цю казочку? Червона шапочка йшла через ліс до бабусі і зустріла вовка, який хотів її з'їсти. В цій казці порушено право дівчинки на життя. І остання казочка «Попелюшка». Ми знаємо з вами, як мачуха знущалася над бідною дівчинкою, а любила лише своїх дочок. В цій казці порушено право дівчинки на сім'ю. Бачиш?
А зараз я вам пропоную трішки розім'ятися.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
У житті все починається з малого. З зернятка виростає колос, з насінини дерево, з маляти доросла людина.
Jamendo dot com.
Але все це потребує тепла, доброти, співчуття, милосердя. Все це ми отримаємо в сім'ї, в родині.
Jamendo dot com.
Дорослі про вас піклуються, щоб у вас все було. Іграшки, солодощі, одяг. Для цього вони працюють. Тому ви повинні їм допомагати, прибирати іграшки, тихесенько гратися, коли вони відпочивають, і обов'язково говорити лагідні слова.
Jamendo dot com.
Давайте зараз з вами пригадаємо ці слова.
Jamendo dot com.
Мама, матуся, матінко, мамусечка, тато, татусь, таточко, татусик,
Jamendo dot com.
Бабуся, бабусенька, бабусечка, бабуня, дід, дідусь, дідусик, дідунечко.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Як приємно мати сім'ю, бути коханим і про когось дбати. Як це відповідально. Скажіть, а чим дорослі відрізняються від дітей?
Jamendo dot com.
Так, дорослі працюють, заробляють гроші, доглядають за дітьми, мама готує, тато ремонтує щось в будинку. А діти ходять в дитячий садочок, до школи, навчаються, граються.
Jamendo dot com.
Так що діти нас дуже люблять гратися. Давайте і ми з вами зараз пограємося.
І ось для таких розумничок, як ви, я підготувала гру, яка називається «Кому що належить».
Jamendo dot com.
Адже ви знаєте, що в кожній родині є речі, які належать тільки комусь одному.
Jamendo dot com.
Тож зараз ви подивитесь на картинки, назвете їх і скажете, кому належать ці речі. Починаємо. Туфлі, шляпка, каструлі, косметика.
Jamendo dot com.
Кому, дітки, це належить? Вірно, мамі.
Jamendo dot com.
Молоток, станок для гоління,
Jamendo dot com.
галстук або краватка, гантелі. Кому, дітки, належать ці речі? Татові, вірно.
Jamendo dot com.
Лялька, скакалка, плаття або сукня.
Jamendo dot com.
Кому належать ці речі? Донечці, вірно. Клубки ниток і спиці, окуляри,
Jamendo dot com.
фартух, пиріжки. Кому належать ці речі? Бабусі, молодці.
Jamendo dot com.
Кепка або бейсболка, машинки, м'яч, футболка з шортиком. Кому належать ці речі? Синочку, вірно.
Jamendo dot com.
Трубка для куріння, вудочка, окуляри теж,
Jamendo dot com.
газети. Кому належать ці речі? Дідусю. Правильно, дітки. Ви величезні молодці. Із загадками впорались, відгадали, у гру пограли, приємно поспілкувались.
Dot com.
Бажаю, дітки.
Діти, скажіть, будь ласка, якщо об'єднати всі родини, всіх людей, які живуть на, на Україні, то як ми їх тоді назвемо?
Dot com.
Вірно, українці, український народ. А на завершення давайте закріпимо, що ми з вами вивчили. Ми знаємо, що ми всі одна сім'я, маємо жити в дружбі, злагоді, любити і поважати один одного, виконувати свої права та обов'язки. І тоді всім буде дуже добре і всі будуть щасливі. До побачення, до нових зустрічей!